Я дуже хотіла, аби донька вийшла заміж. Скільки свічок я ставила, скільки служб я наймала, скільки на колінах молила Бога за таку радість. Але мені й думки не прийшло, що все так обернеться, що я буду таку людину перепрошувати через своє бажання. Донька у мене єдина, їй 30 років, але вона ніяк не може вийти заміж. І вродою непогана, і при фігурі, і смачно готує, але завжди якесь таке її надибає, що я вже питаю в Бога: за що ти їй таке навертаєш? Та самі розумієте, що іншим жінкам, які без нічого, ще й бувають непорядні в шлюбі, то у них просто золоті чоловіки, що їх на руках носять. А тут, коли така господарна дівчина, то як не один ледар, то другий художник. Я вже й рада, що чоловік мій те не бачить, царство йому небесне. Чи то колись було простіше, чи що, але в мої роки я собі між кавалерами вибирала. Он ходив до мене мій чоловік і його друг Василь, то я собі ще й придивлялася, до кого мені вийти на розмову, а кому сказати, що мама не пускає на вулицю. Василеві я відмовила, то він мені довгі роки казав, що як тільки мій чоловік не буде справлятися, то він готовий мене прийняти до себе. Я розуміла, що то хоч і жарт, але ж в кожному жарті є доля істини.